Комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує вісім депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні сім депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії бере участь заступник голови обласної ради Дір Віталій Олександрович і голова бюджетної комісії Ясенюк Ігор Євгенович. Порядок денний вам розданий. Чи будуть у членів комісії пропозиції щодо порядку денного? Якщо немає, пропоную інформацію. Е... Є пропозиція прийняти порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу вищої освіти Рівненська медична академія Рівненської обласної ради. Слово надається Шустику Роману Петровичу, ректору комунального закладу вищої освіти Рівненська медична академія Рівненської обласної ради. Чи є запитання до Романа Петровича? Да. Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу вищої освіти Рівненська медична академія Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Острозька обласна психіатрична лікарня Рівненської обласної ради. Слово надається Боднарчуку Вадиму Олександровичу, директору комунального підприємства Острозька психі... обласна психіатрична лікарня. Немає питань до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Острозька обласна психіатрична лікарня. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей та основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Рівненський обласний центр служби крові Рівненської обласної ради. Слово надається Михальчук Ліні Миколаївні, директору комунального підприємства Рівненський обласний центр служби крові Рівненської обласної ради. Є запитання до Ліни Миколаївни? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей та основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Рівненський обласний центр служби крові. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне питання про встановлення Головному управлінню Національної соціальної сервісної служби в Рівненській області орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень номер сімдесят три дев'яносто три загальною площею двадцять вісім цілих вісімнадцять сотих метрів квадратних будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, один, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Управління майновим комплексом Рівненської обласної ради. Слово надається Піхотіну Андрію Васильовичу, директору комунального підприємства. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Головному управлінню Національної соціальної сервісної служби в Рівненській області орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень номер сімдесят три дев'яносто три за адресою вулиця Словацького, один, місто Рівне. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Рівненській обласній раді орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень номер сім, шістдесят п'ять і двісті вісімдесят два, частини приміщень номер двісті вісімдесят один загальною площею вісімдесят вісім цілих тридцять одна сота метра квадратних за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти один, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Управління майновим комплексом Рівненської обласної ради. Є запитання по цьому? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Рівненській обласній раді орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень номер сім, шістдесят п'ять, двісті вісімдесят два і частину приміщень двісті вісімдесят один. Хто за? Одноголосно. Питання різні є? Питання є? Питань нема.